Марія – одна з найшанованіших постатей в історії. Її ім'я з любов'ю вимовляють мільйони людей по всьому світу. Але що ми справді знаємо про неї, окрім того, що вона стала матір'ю Ісуса Христа? Християнська традиція зображає Марію як жінку непохитної віри, глибокого смирення і виняткової слухняності, обрану Богом для виконання великої місії. Попри це, існує багато аспектів її життя і духовної спадщини, які залишаються маловідомими. І перш ніж продовжити, важливо зазначити: це відео не має на меті нав'язувати будь-які ідеології чи релігійні погляди. Наша ціль – шанобливо, чесно та неупереджено подати історичні й богословські факти, що стосуються Діви Марії. Тут кожен може почуватися вільно, незалежно від своїх переконань або їх відсутності. Тож ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар і переходимо безпосередньо до теми. Марія посідає центральне місце в християнстві. Її ім'я походить від давньоєврейського Міріам і містить у собі глибокий символізм. У єврейській традиції воно асоціюється з образом моря, безмежності, величі і чистоти. Таким чином підкреслюється духовний і символічний вимір її постаті. Марію визнають матір'ю Ісуса, Сина Божого, і її роль у Божому плані спасіння є надзвичайно важливою. Через її чистоту, лагідність і покору вона отримала ім'я Діва Марія, ставши взірцем чесноти та відданості. Однією з ключових подій її життя є Благовіщення, момент, коли ангел Гавриїл сповістив їй, що вона зачне від Святого Духа і народить Сина Всевишнього. Її відповідь, готовність прийняти Божу волю, стала актом віри, який має особливе значення для християнського богослов'я. Її послух часто порівнюють із непослухом Єви. Якщо через Єву в світ увійшов гріх, то через Марію, нову Єву, відкрився шлях до спасіння. Історичний контекст Палестини першого століття вказує, що Марія була дуже юною, ймовірно тринадцяти-п'ятнадцяти років, коли була заручена і коли відбулося Благовіщення. У той час це було цілком звично. Дівчат видавали заміж невдовзі після настання статевої зрілості. Хоча нині це може здивувати, на той час це був природний і прийнятий суспільством порядок. Молодість Марії має й богословське значення. Її чистоту та незайманість часто підкреслюють писання і вчення церкви. Але ще важливішою є її духовна зрілість, рішуча віра та здатність прийняти настільки величезну місію, незважаючи на можливі осуди чи нерозуміння з боку оточення. Це свідчить про незвичайну довіру до Бога. Розуміння культурного середовища того часу також допомагає усвідомити вагу її вибору. Попри обмежену роль жінок у єврейському суспільстві, Бог підносить саме смиренну дівчину з маленького галілейського села і робить її матір'ю Спасителя, що ставить її в унікальне становище у всій християнській традиції.
Одним із найзворушливіших моментів у житті Марії є її присутність біля Хреста під час страти Ісуса. Євангеліє від Івана подає цю сцену надзвичайно проникливо. Поблизу Хреста Ісуса стояли його мати, сестра його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Цей момент підкреслює її незламну любов, вірність і материнський біль, який проходить крізь віки. Марія залишається поруч зі своїм сином до самого кінця, утверджуючи не лише свою материнську роль, але й постаючи символом безумовної любові, самопожертви та непохитної вірності. Її присутність біля Хреста – це не просто материнське споглядання страждань, а глибоко особисте переживання болю разом із ним. Багато богословів сприймають цю сцену як продовження її фіат, того самого «так», яке вона промовила під час Благовіщення. Так само, як вона в смиренні прийняла місію стати матір'ю Сина Божого, тепер вона з тією ж вірою приймає страждання, які супроводжують його жертовну смерть. Її присутність під хрестом часто тлумачиться і як символічний образ церкви. У Євангелії від Івана дев'ятнадцять двадцять шість, двадцять сім. Побачивши матір і улюбленого учня, Ісус каже: «Жінко, ось син твій», а учневі «Ось мати твоя». Ці слова мають глибоке богословське значення, адже в них вбачають момент, коли Марія дарується людству як духовна мати розп'яття, вершина Божого плану спасіння, і присутність Марії в цей момент підкреслює як людську, так і божественну глибину цієї події. Її мовчазна стійкість поруч із Христом втілює любов, відданість і вірність, підтверджуючи її особливу роль у Божому задумі. Її біль перегукується з пророцтвом Симеона: «І тобі меч прошиє душу». Це пророцтво ще в дитинстві Ісуса передбачало страждання, які стануть частиною її шляху. Глибокий зв'язок між матір'ю і сином, єдність у скорботі – це приклад незламної віри та стійкості, який надихає християн у всьому світі. Як мати скорботна, Марія стає символом співчуття та духовної сили, допомагаючи знайти надію навіть у найтемніших обставинах. Цікава деталь у цьому біблійному епізоді – згадка про Марію Клеопову, Клопаську, яка також стояла біля підніжжя Хреста. У Євангелії від Івана дев'ятнадцять двадцять п'ять читаємо: «Біля Хреста Ісусового стояли мати Його і сестра матері Його Марія Клеопова і Марія Магдалина». З цього уривку видно, що між ними існував певний родинний зв'язок. Але точний ступінь спорідненості досі є предметом дискусій. У єврейській культурі слово «сестра» могло означати різні форми родинної близькості, не лише рідних сестер. Тому багато дослідників припускають, що Марія Клеопова могла бути двоюрідною сестрою чи іншою близькою родичкою Діви Марії. Це припущення також підтримується тим, що малоймовірно, щоб дві рідні сестри мали одне й те саме ім'я.
Отже, термін «сестра» в цьому контексті слід розуміти ширше. Ім'я Клеопа зустрічається і в інших частинах Нового Завіту, зокрема в Євангелії від Луки двадцять чотири вісімнадцять, де Клеопа – один із учнів, які бачили воскреслого Ісуса на дорозі в Еммаус. Проте немає однозначних доказів, що цей Клеопа і чоловік Марії Клеопової одна й та сама особа, тому різні інтерпретації все ще мають місце. Протягом століть церковні традиції пропонували різні пояснення цих родинних зв'язків. Існує й гіпотеза, популярна серед багатьох учених, що Клеопа і це той самий Алфей, згаданий у синоптичних Євангеліях як батько Якова Меншого, одного з апостолів. Якщо це так, то Марія Клеопова могла бути матір'ю Якова Меншого та інших родичів Ісуса, яких у Євангеліях називають братами. Водночас багато богословів наголошують, що слово «брати» в єврейській культурі могло означати й двоюрідних братів або близьких родичів. Це обговорення спонукає до глибшого занурення у Святе Письмо. У Євангелії від Матвія згадуються брати Ісуса – Яків, Йосип та інші. Деякі дослідники вважають, що вони були дітьми Марії Клопас, що натякає на близьку спорідненість. Марії Клопас та Пресвятої Діви Марії. Це підкреслює, що обидві жінки належали до одного родинного кола. Хоча про Марію Клопасу сказано небагато, її присутність при розп'ятті й інші згадки в Євангеліях показують її близькість до сім'ї Ісуса та її вірність. Розглядаючи тему родини, важливо враховувати походження і Марії, і Йосипа, обох нащадків Давидового дому. Цей родовід має ключове значення для біблійного наративу, адже Месія за пророцтвами мав походити від Давида. Євангелія від Матвія подає генеалогію, що простежує лінію Ісуса від Авраама через Давида до Йосипа. У цьому переліку згадуються такі постаті, як Давид і Соломон, що підкреслює законну роль Йосипа як земного батька Ісуса та спадкоємця царської лінії. Так Ісус отримує юридичні права на Давидів престол, виконуючи старозавітні пророцтва про Месію. Матвій підкреслює це з перших рядків. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового, встановлюючи прямий зв'язок між народженням Ісуса та Божими обітницями. На відміну від Матвія, Лука подає інший родовід, який багато дослідників вважають генеалогією Марії. Лука піднімається аж до Адама та показує лінію Давида через його сина Натана, а не Соломона. Це свідчить про те, що Ісус має походження від дому Давида і через свою матір. Таким чином, дві генеалогії разом підтверджують месіанські права Ісуса – юридичні через Йосипа та біологічні через Марію. Це подвійне свідчення виконує пророцтва Ісаї «І вийде пагін із пня Єсеєвого».
А також слова Єремії про праведну галузку для Давида. Походження Марії та Йосипа є не випадковістю, а частиною Божого плану, який з'єднує покоління та підтверджує вірність його обітниць. Завдяки цьому зв'язку Ісус постає не лише як Спаситель, але і як законний спадкоємець Давидового дому. У католицькій традиції Марію вшановують через молитви і побожні практики. Особливе місце займає Розарій, який є роздумом над життям Христа крізь призму Марії та її участі у спасінні людства. Повторювані молитви, поєднані з роздумами над євангельськими подіями, вводять вірян у стан глибокої молитви та внутрішнього споглядання. Через них люди шукають заступництва Марії, просячи про допомогу в особистих потребах і намірах. У православ'ї також існує давня й глибока традиція шанування Марії, де її роль підкреслюється не лише як матері Ісуса, а як центральної постаті християнської віри впродовж століть. У православній традиції особливе місце займають богослужбові тексти, присвячені Богородиці гімни й канти, зокрема Аксіон Естін і Акафіст, прославляють Марію витонченою богословською поезією і багатою літургійною символікою. Ікони Богородиці, які зображають її як матір Бога і заступницю, присутні майже в кожній православній оселі, нагадуючи про її постійну духовну близькість. Шанування Марії проявляється не лише в молитвах. Багато віруючих здійснюють паломництва до місць її об'явлень, де люди свідчили про надприродні події. До таких святинь, як Фатіма, Лурд і Гваделупа, щороку прибувають мільйони паломників у пошуках зцілення, полегшення і духовної підтримки. Паломники беруть участь у процесіях, ставлять свічки, приносять квіти – усе це вираження любові та вдячності до Богородиці. Марія вважається сильною заступницею, яка з материнською увагою передає молитви людей Богові. Підставою для цієї віри є її унікальні взаємини з Ісусом, не лише як матері, а як учениці, що глибоко розуміла таємницю спасіння і брала в ній участь. Численні свідчення про чудеса, приписані її заступництву, протягом віків зміцнювали віру християн від зцілень до допомоги в тяжкі моменти життя. У християнській богословській традиції Марія має значення, що виходить за межі її історичної ролі Матері Ісуса. Особливо підкреслюють два образи – Марія як нова Єва і Марія як ковчег Нового Завіту. Паралелі між Марією та Євою сягають раннього християнства. Єва представлена в Бутті як мати всього людства, чий непослух привів світ до гріха. Марія ж, навпаки, через свій покірний так Божій волі сприяла спасінню. Тому її називають новою Євою, матір'ю оновленого людства. Її послух вважається духовним протиставленням непослуху Єви. Крім того, Марію часто порівнюють з ковчегом Старого Завіту, який містив скрижалі закону, манну та жезл Аарона, символи Божої присутності серед народу. Подібно до цього, Марія стала живим ковчегом, у якому перебував сам втілений Бог.
Її життя, позначене смиренням і відданістю, стало прикладом для поколінь віруючих. Об'явлення Богородиці в різні епохи лише поглиблювали цю відданість. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у Фатімі Марія явилася трьом дітям – Люсії, Жасінті та Франциску, закликаючи до молитви за мир і навернення грішників. Завершення цих подій – чудо сонця тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, свідками якого стали тисячі людей, укріпило віру багатьох у її заступництво та материнську опіку. Ще одним надзвичайним випадком стали події в Лурді, Франція, у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. Там Бернадетта Субіру побачила жінку в білому одязі, яка пізніше відкрила себе як непорочне зачаття. Під час цих явлень Марія вказала на джерело води з цілющими властивостями, і досі багато зцілень, пов'язаних із цим місцем, визнані церквою Лурд, відтоді став одним із найважливіших центрів паломництв, куди люди приходять по духовну підтримку та зцілення. Не менш значущими були об'явлення Богородиці Гваделупської в Мексиці. У тисяча п'ятсот тридцять першому році Марія явилася юнакові на ім'я Хуан Дієго та попросила збудувати храм на цьому місці. На підтвердження своїх слів вона дала знамення – взимку розквітли квіти, а її образ чудесним чином з'явився на плащі тильмі Хуана Дієго. Цей плащ, що зберігається нині в базиліці Гваделупи, зробив місце одним із найбільш відвідуваних паломницьких центрів у світі. Послання Богородиці про любов, милосердя та захист продовжує надихати мільйони. Ще одна важлива згадка про Марію міститься у книзі «Об'явлення». Там представлено символічний образ – небесну жінку з дванадцятого розділу «Об'явлення», одягнену в сонце, з місяцем під ногами та вінцем із дванадцяти зірок. Протягом століть цей образ тлумачили по-різному, ототожнюючи або з Марією, або з церквою, або з народом Божим. Яскраві символи цього видіння – сонячне сяйво, місяць, зоряний вінець – несуть глибоке богословське значення. Для багатьох тлумачів небесна жінка є образом церкви, спільноти спасенних, переміненої Христом. Її слава та корона з дванадцяти зірок символізують і дванадцять колін Ізраїлю, і спадкоємність Божого плану від Старого Завіту до Нового. Інші богослови бачать у ній персоніфікацію Ізраїля, народу, вибраного Богом. У католицькій традиції цей образ часто пов'язують із Дівою Марією, підкреслюючи її святість, материнську близькість до Христа та духовний захист вірних. Незалежно від різних підходів, це видіння сприймають як нагадування про Божу вірність та допомогу своєму народові у духовній боротьбі. Тема останніх днів життя Марії та її доля після смерті має величезне значення в католицькій та православній традиціях. Успіння Пресвятої Богородиці говорить про її мирний перехід із земного життя, а внебовзяття – про те, що Бог прийняв її на небо тілом і душею, дарувавши особливу участь у своїй славі.
Ця віра виникла з давньої традиції та переконання, що Марія, як мати Ісуса, отримала особливу благодать. Католицьке вчення про внебовзяття стверджує, що наприкінці земного життя Бог взяв Марію на небо, не дозволивши її тілу зазнати тління, як це відбувається з людьми. Хоч у Біблії прямо про це не сказано, віра ґрунтується на ранній церковній традиції та апокрифічних свідченнях. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Папа Пій дванадцятий офіційно проголосив це вчення догматом, підкресливши його глибоке значення для католицької віри. У католицькій традиції ця віра особливо вшановується під час урочистості Успіння Пресвятої Діви Марії п'ятнадцятого серпня, одного з найважливіших марійних свят, яке відзначають величними месами та процесіями по всьому світу. Успіння нагадує не лише про близькість Марії до Христа, але й про гідність людського тіла, показуючи, що воно є не просто тимчасовим домом для душі, а невід'ємною частиною особи, покликаною до Воскресіння і вічної слави. Піднісши Марію на небо, Бог показав майбутнє призначення всіх вірних, зміцнюючи нашу надію на життя вічне. Її спадщина в християнстві є надзвичайно глибокою. Як мати Ісуса, Марія стала прикладом віри, смирення і безмежної любові, що надихає віруючих уже багато століть. Упродовж історії вона отримала численні титули, що відображають її заступництво та турботу про людство: Матір Божої неустанної помочі, Цариця миру, Мати милосердя. Від Благовіщення до Успіння Марія з мужністю приймала Божу волю і проходила через великі випробування, вчачи нас довіряти Богові, прагнути миру, прощення та співчуття. Наслідуючи її приклад, відкриваймо серця для Божої благодаті та йдімо шляхом віри і надії. Якщо вам сподобався цей матеріал, залишайте ваші думки в коментарях, ставте вподобайку та слідкуйте за новими відео. Нехай Бог благословить вас і до наступної зустрічі!